Всім привіт! Сьогодні я буду готувати смачну вечерю. Сьогодні у нас буде ідеальне пюре і тушковані курині сердечка. Для приготування сьогоднішньої вечері нам знадобиться картопля, морква, курині сердечки, молоко, вершкове масло, спеції по смаку, в мене це базилік, чебрець, коріандр, сухий часник, цукор, борошно, сіль, перець, йогурт по-грецьки та олія. Для приготування пюре нам потрібно порізати картоплю на маленькі шматочки, залити водою та поставити варитися на маленькому вогні. Коли ми порізали картоплю, ми беремо, заливаємо її питною водою і ставимо на маленький вогонь, щоб вона далі варилася. У нас в крані з лівої сторони питна фільтрована вода. І накриваємо кришкою. Потім для тушкування куриних сердечок я буду різати моркву соломкою. Мені так просто хочеться. Ви можете порізати як хочете чи натерти її на терку. У мене вийшло десь приблизно так. Поки ми різали моркву, у нас вже трішечки почала підкипати картопля і з'явилася пінка. Її треба зібрати. В мене для цього є таке ситечко, ви можете це робити звичайною ложкою. Тепер переходимо до тушкування куриних сердечок. В мене є такий невеличкий казаночок, ви можете взяти звичайну пательню. Ми трішечки бризкаємо сюди або наливаємо олію і включаємо. Як тільки нагріється олія, ми сюди будемо додавати моркву. Додаємо моркву.
Та потрошку перемішуємо. Коли трішечки підрумянилася морква, ми її ще раз мішаємо і додаємо вже сердечка. Їх треба обсмажити десь хвилинки дві-три. Як тільки картопля почала закипати, ми ще раз збираємо пінку і додаємо солі. І накриваємо кришкою. Беремо ще раз і перемішуємо. Можна трішки додати вогню, щоб вони підсмажились добре. Десь пройшло три-чотири хвилини, ми ще раз перемішуємо, даємо йому підсмажитися останній раз. І в цей час будемо готувати соус для сердечок. Для соусу нам знадобиться десь грамів двісті грецького йогурту. Це десь дві таких ложечки, можливо, десь дві з половиною. Нам знадобиться сіль, трішки його посолимо, тому що в нас ніяк не посолені сердечки. Трішечки перцю. Треба буде цукор, тому що грецький йогурт у нас е, кисленький, скажімо так. Десь так. Треба буде сухий часник. Я його просто обожнюю. Десь плюс-мінус. Так. Треба буде коріандр. У нас є отакий базилік. Я його просто беру і рву. І є отакий чебрець. З ним я роблю те саме. І треба нам трішечки водички. Тепер беремо вінчик і все перемішуємо до однородної маси.
Поки ми готували соус, у нас якраз е, все добре підсмажилося і вже почало тушкуватися, тому що сердечки випустили свій сік, скажімо так. Ми їх беремо, перемішуємо і додаємо сюди соус, який ми зробили. І ще раз все перемішуємо. Якщо у вас немає йогурту, а є, наприклад, сметана, можете використати сметану. Прикручуємо вогонь, знову трішечки помішуємо і накриваємо кришкою, нехай томиться. Коли готуєте курині серця, періодично помішуйте їх та пробуйте по смаку. Якщо вам чогось не вистачає, то додавайте. Смак у кожного різний. Можливо, не буде вистачати солі, добавте трішки солі, можливо, перцю. Минуло десь хвилиночок двадцять. Ми беремо борошно, у мене тут більше однієї столової ложки, трішечки. Додаємо трішечки водички сюди. І дуже-дуже-дуже перемішуємо інтенсивно, щоб вийшло щось по типу такого. Дуже-дуже-дуже інтенсивно перемішуємо. Якщо у вас є якісь комочки, ми їх відразу розминаємо в склянці. Відкриваємо курині сердечка, перемішуємо все тут, трішечки їх відсовуємо, щоб у нас був доступ до соусу, скажімо так. І потрошку їх вливаємо, помішуючи. І тепер інтенсивно мішаємо тут. Ви відразу можете бачити, що він став відразу густішати на очах. Але ще ми його будемо трішечки томити. Хвилиночок п'ятнадцять.
Коли зварилася картопля, зливаємо з неї воду та підігріваємо молочко. Можете це зробити на плиті або в мікрохвильовці. Ми злили з картоплі воду, підігріли наше молочко, підготували вершкове масло. І секрет ідеальної пюре – ось такий міксер-блендер. Він розбиває комочки і робить пюре шовковистим. Спочатку розбиваємо міксером отак от картоплю, тому що якщо ви сразу будете включати блендер, то вона може розлетітися. А тепер на мінімальній швидкості починаємо збивати її. Трошки ми перемішали картоплю і додаємо вершкове масло. І так само трішечки перемішуємо. Коли розчинилося масло, ми вливаємо молоко. Спочатку не все, можливо, буде достатньо і цього. А потім, якщо хочете, додавайте ще. Пюре стає таким аж шовковистим і ніжним. Ідеально. Тим часом, поки ми готували картоплю, наші курині сердечки приготувалися. Ми їх останній раз перемішуємо і вимикаємо газ. Вони теж дуже-дуже смачні вийшли. В нас вийшла отака страва. Ідеальне пюре і дуже-дуже смачні курині сердечка. Всім смачного! Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки.